Затримали підозрюваного у скандальному побитті ветерана у Смілі. Відкрито кримінальні провадження, а сам зловмисник просив пробачення. Докладніше далі. У місті Сміла Черкаської області стався скандал через побиття ветерана війни Анатолія Гончаренка. Конфлікт стався третього вересня після того, як батьки Гончаренка потрапили в аварію, яку спричинив Вадим Долотенко. Під час зустрічі через конфлікт той побив ветерана війни. десятого вересня прокуратура міста оголосила, що Долотенко переховується від слідства, тому його було оголошено в розшук. А вже наступного дня з'явилася інформація, що порушника затримали в одному з готелів Черкаської області за участі спецпризначенців. Під час обшуку у нього виявили зброю та наркотики, за що проти Долотенка відкрито кримінальні провадження. За побиття ветерана йому висунуто звинувачення за хуліганство, вчинене групою осіб, та вимагання. Зловмиснику вже офіційно повідомили про підозру. Сам Долотенко просив пробачення в українського народу та армії за свій вчинок.
Долотенко Вадим Олександрович з міста Сміли. При- Приношу вибачення українському народу, українській армії за цю ситуацію. Так я, ну, вообще не я поважаю українську армію, український народ, і не, дана ситуація вийшла просто, ну, не повністю розібраною, тобто я не хотів так, так щоб вийшло.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.